Доброго дня, шановні діти, вчителі, батьки. Вже третій рік поспіль я записую відеозвернення, відеопоздоровлення для вас. Але всім нам дуже хочеться, щоб ми зустрілися на майданчиках біля наших шкіл. Але, на жаль, на даний час це неможливо. І за це ми можемо подякувати нашим гарним сусідам. Але не дивлячись ні на що, наші діти сильні, незламні, навчаються. Наші діти отримують освіту задля майбутнього нашої країни. Я вітаю вас з таким святом, з початком навчального року. Шановні діточки, я бажаю вам вже третій рік поспіль сили, на жаль, мужності, на жаль, терпіння. Але все ж таки я бажаю вам вчитися і вміти радіти, радіти життю, радіти тому, що ми маємо можливість навчатися, маємо можливість продовжувати жити. Шановні вчителі, я бажаю вам сили, міцності, я бажаю вам мудрості навчити наших дітей радіти життю і продовжувати жити і навчатися. Я бажаю вам міцності навчити їх бачити кінечну мету, що все ж таки буде перемога. Шановні батьки, я хочу побажати вам всього найкращого. Я хочу побажати вам любові до своїх дітей. Я хочу побажати нам всім безкінечної віри в Збройні Сили, безкінечної віри в Україну і безкінечної віри в нас з вами, що ми зможемо, ми вистоїмо. І цей навчальний рік – це 1 вересня. Давайте мати таку надію, давайте вірити в те, що це останнє онлайн наше з вами свято. Тож вітаю вас. Нехай не так весело, нехай не так з розумінням, але все ж таки я вас вітаю. Вчитися радіти життю. Вчіться, вірте, і все в нас буде добре. Все в нас буде Україна. Зі святом вас!